В області планують оздоровити понад шістдесят дві тисячі дітей, а це більше половини школярів Волині. Для цього з міських та районних бюджетів заплановано використати понад сім мільйонів гривень, а з обласного майже п'ятнадцять мільйонів. Гарантувати безпеку, якісне харчування і оздоровлення – головне завдання роботи пришкільних таборів та позаміських закладів.
першого червня табір «Оберіг», що у селі Уховець Ковельського району, прийме на оздоровлення і відпочинок першу зміну дітей. До сімнадцятого червня запрацюють усі тринадцять позаміських закладів. Оздоровлюватимуть дітей у санаторіях «Турія» і «Шахтар». Вартість одного ліжкодня у середньому сто гривень. З метою здешевлення путівок залучатимуть кошти Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
В області передбачено двадцять шість мільйонів чотириста тисяч гривень, це з різних бюджетів. Це із державного бюджету, з обласного бюджету, з міських, з районів, кошти фонду соцстраху, спонсорські кошти. Ми досить пристойно по коштах виглядаємо на рівні України, тобто якщо для порівняння в Запорізькій області дванадцять мільйонів, тобто уявіть собі потужність Запорізької області і нашої області, і навіть менше передбачено коштів в Криму, чим на Волинській області.
Стовідсотково готові до роботи й пришкільні табори Волині. Щоправда, суми харчування на день, виділені з райбюджетів, у кожному регіоні різні – від семи до чотирнадцяти гривень. Заступник голови облдержадміністрації Олександр Курилюк дав завдання віднайти додаткові кошти, аби забезпечити належне харчування.
У Луцькому районі, це район, в якому принаймні відноситься до числа тих, хто виділив не найменше коштів на оздоровлення чи на відпочинок, то якось воно не в'яжеться. Коштів виділено вроді би багато, а харчування виходить шість п'ятдесят. Тому треба ці речі десь теж поправляти, аналізувати, співставляти себе з іншими районами.
У першу чергу оздоровлять дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-інвалідів, чорнобильців, а також талановитих і обдарованих. Певні труднощі виникають із довезенням дітей, які відпочиватимуть за межами області.
Я говорив особисто з Бас Іриною, начальником станції Луцьк, керівником, який більшого тут немає керівника, який всі рішає питання, пов'язані з білетами. При тому, що є, держава виділила фінанси, сьогодні фінанси в казначействі, все готово. Ну, Олександр Іванович, я думаю, що ми з вами якось повинні на цих людей все-таки впливати. То так не може бути. Я все вам передаю, всі заїзди, які вже, вже не буде їх. Це вже все перенесені, відмінені і за транспорт.
Матеріальна база багатьох позаміських таборів області потребує поліпшення. Представники влади запевняють, що у цьому напрямку також ведеться робота.
В усі заклади десь вкладено в ремонт майже мільйон гривень, це суттєво більше, ніж минулого року. Ми об'їхали вже більшість таборів, в принципі, бачили те, що можна було зробити, в принципі, сьогодні зроблено.
На оздоровлення і відпочинок дітей залучатимуть також і позабюджетні кошти. До речі, фонд «Рідна Волинь» уже виділив на це двісті п'ятдесят тисяч гривень.